Скинув із мосту і кинув зверху через українську мову. Напад на українську дитину в Німеччині. Прокуратура міста Айнбека шукає чоловіка, який накинувся на українського хлопчика, що розмовляв українською. Чоловік вимагав від дітей говорити російською і казав, що війну почала Україна. Потім він перекинув дитину через огорожу моста і пожбурив скляною пляшкою. Дитина дістала травми голови і ноги. Невідомому інкримінують спробу вбивства. Подробиці розпитаємо зараз в кореспондентки ТСН Наталії Фібрік. Вона у Німеччині. Наталю, отже, що відомо про цей скандальний злочин? Тобі слово.
Так, вітаю. Про цей ганебний випадок нападу на українську дитину повідомляє прокуратура Геттінгена. Це повідомлення вийшло сьогодні, а сам випадок стався 26 серпня. Я нагадаю, що це була субота. Все відбулося у місті Айнбек, і там група дітей перебувала, це було близько 7 години вечора, перебувала в районі мосту, коли біля них проходив російськомовний чоловік, і він звернувся до дітей, почав вимагати від них, щоб вони говорили російською мовою, і сказав їм, що це Україна розпочала війну. Потім він почав нападати на дівчинку з групи, смикати її за волосся, після чого напав на 10-річного хлопчика і перекинув його через перила мосту. Дитина вдарилася об залізні балки, які були прикріплені до мосту, вдарилася головою та ногою. І коли дитина вже лежала в каналі, то чоловік ще пожбурив зверху скляною пляшкою і потрапив в праве плече дитині, після чого зник із місця події. І прокуратура наразі розшукує зловмисника і шукає свідків. Правоохоронці повідомляють, що чоловіку було приблизно 40-45 років. Дитину того вечора відвезли в лікарню і цього ж вечора змогли відпустити додому. Ну а прокуратура класифікує цей напад як політично вмотивований. Сьогодні про нього написали всі основні німецькі ЗМІ, і деякі з них просто так прямо і пишуть, що на українську дитину напав росіянин через те, що дитина говорила українською мовою. Це все, що ми знаємо про цей інцидент на цю хвилину. А я тільки нагадаю, що за статистикою в одному тільки Берліні за останній рік було понад 3000 нападів на українців. Щоправда, поліція тут чомусь не фіксує, чи були мотиви нападника расистськими або політично вмотивованими. А от російськомовного чоловіка, який напав на українську 10-річну дитину через українську мову, наразі в Айнбеку розшукують. Студія.
Дякую тобі за ці дуже і дуже неприємні насправді подробиці. Кореспондентка ТСН Наталія Фібрик з Німеччини, де на українську дитину скоєно напад.